Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні двадцять третє лютого. Я записую своє перше відео після довгого перериву. Правда, не знаю, хто буде дивитися, але записую. Можливо, є <laughs> хтось, хто за мною скучив. Погода в нас сьогодні прохолодна, хоча я дивилася по синоптику, передавали, що повинно було бути тепло. Плюс десять, плюс дванадцять, але холодно, вітерець. А я планувала сьогодні посадити чесник. Тож, напевно, не буду, бо не хочу. Там на городі ще холодніше, дує вітер, простудитися. Зараз різні хвороби ходять, нам воно не потрібне. Встигну ще це зробити. Ой, хоча, я вам скажу, у нас вже дуже багато людей є, хто висадили і часник, і цибуля. Ось так покажу вам свій <laughs> сільський дворик, <laughs> пташиний двір, вірніше. Ось що в мене осталося, я багато що вирізала. Залишилась в мене тільки родина з качечок і гуси. Родина, там два гусака. Боже, вони такі борзі, я вам скажу, тому що гусочки вже розпочали нестися, вони зараз так захищають їхні яйця, що капець. Ось там ми зробили для них загорожку. Дивіться, ось гусак головний. Зараз буде мене кусати. Я, <laughs> правда, не взяла палицю, бо я завжди заходжу з палицею, вони мене нападають. Відбила, друзі, я атаку гусей, випустила їх у двір на прогулянку, а качки якраз зараз поїдять спокійно. Ох, там в мене вже Петро співає. Також їх на прогулянку буду випускати. Вони вже в мене на... навчилися. Зараз буду, дивіться, оп. Давайте, давайте, гай. І самий головний. Він завжди йде останній. Та виходь уже, давай, гай, виходь. Ну, стережи тоді курник. Вчора зайшов до курника качур, так він його так бив страшно. Поки в мене не сходять квіти, я їх випускаю. Ось так на прогулянку. Багато я півників вирізала, в мене було їх дуже багато. А це залишилось п'ять чи шість штучок. І такі вони, дивіться, кольорові, класні. Я не хочу їх <laughs> різати. Юра каже, можливо, продамо комусь потрібні.
Вже курочки несуться, слава Богу. А деякі є ще молоденькі, вон то оті срібрісті. Так, а ну швидко звідти. Так люблять вони їсти пінопласту тут, що на веранді. А ну, кш, кш. Щось там смачне в тому пінопласті. А ну! Киш. Бігають, як скажені. О, так, бачите, що в мене робиться в полісадничках уже. Підсніжники квітнуть. Хотіла я перегребти полісадники, зробити порядочок, але потім передумала, бо вилазять тюльпани, і я їх рубаю. Тож, думаю, вже нехай вони всі вилізуть, і я тоді загребу, і буде гарненько. Троянди трошечки попідрізала, ну як, не стригла зовсім, тому що в мене тут ґрунтопокривні, і ті, що плетисті, їх не потрібно стригти. Але те, що там засохло, що замерзло, я обрізала. Ось така в мене обстановочка вдома. <laughs> Нічого не змінилося, все по-старому. І це яка курочка класна. Ці ножки чубаті. Пішли теж тут їсти. Покажу я вам ще свій город. Уже тут працювала. Дивіться, в мене тут уже скільки роботи зроблено. Потім покажу, що в мене там має бути, що має вирости. А поки так. Все поступово. Тут в мене агроволокном накрито, а там е, клейонкою. Поки гуси на прогулянки, я збираю яйця, бо вони мене потім з загону не випустять. Так, прикриємо. Отакі яєчка. Хоч і соломку стелю, але вони все одно замазують їх. Ну нічого, я коли буду ставити в інкубатор, я їх помию і все буде добре. А тут у мене вже розпочала нестися качка. Я їх не буду забирати, вона так собі нанесе і сяде, і будуть каченятка. В цьому році, до речі, качки в мене розпочали нестися, ну, можна сказати так, що ранувато, бо е, <laughs> раніше вони в мене аж в травні розпочинали. Тож радує, щоб сіли, щоб були е, ранні каченятка. Це класно, це супер. Що ви сюди прийшли?
Хто біжить? Привітайся. Треба ж всіх показати, що всі на місці, всі є. <laughs> Лахматий хвіст. Все добре в тебе? Ага, все, побіг. Задоволений. Тут у мене, друзі, і касети, і земля. Ну, загалом, огородній сезон я розпочала вже серйозно. Вже деякі в мене рослинки зійшли в касетах. Я потім вам все покажу, розкажу, хто буде дивитися. А то ж все сразу і не буде цікаво. Ну, вже заходять, нагулялись. Заходьте, заходьте, давайте. Ідіть, ідіть. Гай. Зібралася, зараз буду їхати за Ромчиком до школи. Добре, що вже завтра вихідні. Я навіть більше радію, чим Рома. Ой, так не люблю вранці вставати. Я все тяну до <laughs> останнього і оці повтори на будильнику ставлю ще п'ять хвилин, ще десять хвилин. Ну, признавайтеся, серед вас є <laughs> також такі. Ось не можу так, знаєте, щоб прозвенів той будильник і я встала. Ні, мені ще п'ять хвилин, хоча ж уже не спиш, уже все одно проснувся, але все одно ще от, ось кажеться, що ці п'ять хвилин <laughs> все вирішуть і я висплюся. Ой, отак. Сонечко то виходило, то заходило. Ну, ось така у нас погода. І коло двору в мене там он підсніжники вилізли. Отак. <laughs> Наша вуличка. А також загляну ще в магазин. Хочу купити я сир, такий творог. І рукавиці хочу знайти. Хочу знайти добрі рукавиці, такі, щоб були прорезинені, тому що в мене були до цього з тканини такі, і вони нічого не допомагають. Руки сохнуть, особливо коли ти працюєш на городі, там з землею, і нічого вони не дають. Треба взяти такі, щоб були добрячі, хай вони будуть дорогі, але щоб не так <laughs> страждали мої руки. Бо то ж потім катастрофа, що робити з ними.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a Man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Іду в свій улюблений магазинчик, хоч і маленький, але все тут є і все свіженьке. Дивіться, скільки овочів, капуста, картопля, це, напевно, вже на посадку. І цибулька. Дивіться, цілі мішки. Я отаку брала по п'ятдесят п'ять гривень. І синя також є. Ось тут краса. Все у вас є.
Да, сегодня получили товар.
Ага. Ой, там ще товар прийшов. Так, ось так. Все, зелень, все.
Ага.
Взяла я вітамінчики, мандаринки по шістдесят п'ять гривень. Запитала я, це сіменний матеріал, уже картошка на посадку, тут лимонка і що ще щось сказали, забула, як називаються, по двадцять гривень. Напишіть, будь ласка, по якій ціні у вашому регіоні картопля. Ну, ось така це щось. А, білороса. Це білороса, а це лимонка. Ну, лимонка мені дуже подобається, я хочу взяти лимонку. Можливо, візьму, бо кажуть, що дуже мало гарної картоплі у цьому році на сімена. Ну, начебто непогана, є вже кільця. Ой, а скільки? Десь кілограм двадцять у сітці. Напевно, і візьму я собі дві сітки, поставлю її, щоб вона трошечки проросла. Ось. В мене є вдома така домашня картопля, але її мало, ця сорокоднівка королева. Ось така, бачите. Напевно, візьму я собі. Зараз пару ящ... пару сіток. Зараз буду покоряти вершини. Взяла відро. Треба мені вилізти на горище і зняти часник. Ой, вона така невдобна, ця лісниця чи драбина, хто як говорить. Ой, буду я зараз лезла по драбині, да упала з лестниці. <laughs> Ой, так. Голуби вилітають. Ох, скільки їх там уже наплодилось. Ще є.
Все? Всі, наче. Ні, ще. Давайте. Ой. Набрала я собі ось таке відерце часнику. Зараз його знімлю, поставлю у гараж і вже перед посадкою буду його колупати і вибирати тільки е, зубчики ті, що по краям. Серединку я не висаджую. Ось так. І дивіться, ще в мене скільки залишилося. Це звичайний яровий часник, назви не знаю. Він різний, є головки крупніші, є дрібніші, але добре зберігається. Ось на горищі він у нас тако просто стояв, навіть ми не накривали. Він добрий, скрізь тверденькі головки. Тож, кому цікаво, кому потрібен часник, можете звертатися. Ось так. Бачите, як добре віконце тут у... <laughs> на даху. Прямо перед часничком підсвітлює мені відео, бо так на горищі дуже темно. Цибулю теж зберігаю на горищі, бачите, добре стоїть, тільки де-не-де є порощена. А так, вся добра, тверденька. Ось так ще купа цибулі. Тут у мене біла, а тут синя. Синю я використовую лише на салат. Мені подобається, як вона виглядає і смачненько. Ось так мої запаси.
Ну що ж, друзі, на сьогодні було таке коротеньке відео, відеоогляд. Якщо вам цікаво, пишіть, коментуйте, підтримуйте і будемо знімати далі. Працювати разом з вами. Зараз весна, роботи дуже багато. Будемо знімати, показувати. Ви діліться, як там у вас уже, як погода, які розпочали городні справи, що будете висаджувати. Всіх вас ціную, поважаю і до побачення.